У сто сорок шостій школі Дніпровського району столиці благодійна ярмарка. Тут, за словами очільника районного управління освіти, збирають кошти на АТО.
На сьогодні благодійний ярмарок, концерт в підтримку учасників АТО і людей, які перебували. Ось зустріч відбулася у навчальному закладі, зокрема з дітьми, ну такий виховний захід. І е, стало традиційним проводити такі ярмарки і, відповідно, майстер-класи, де діти можуть навчитися, їх батьки щось придбати, і кошти вже йдуть цільовою допомогою, відповідно, або на лікування, або на передову, саме співпраці з волонтерами для конкретних цілей, що потребують.
Діткам роздаємо правила безпеки.
У нас на сьогодні субота, у нас не субота ж сьогодні, не день тиші. Ви, будь ласка, я бачила за територію закладу, то я не впливаю. Те, що відбувається у мене на території закладу, не відбувається.
А ось ця жінка з логотипами від партії «Солідарність» роздає дітям листівки з правилами пожежної безпеки від імені очільника районної адміністрації Ярослава Горбунова, який також є кандидатом в депутати до Київради.
Отака от пам'ятка. І тут ось у нас солідарність, блок Петра Порошенка, квіт, діти квіти нації, Ярослав Горбунов.
Разом з листівками тут і фірмові солодощі. У батьків і представників влади така родзинка на шкільному святі не викликає жодних невдоволень.
Жодного особисто тут немає жодної роздачі якого-небудь депутата. Це взагалі ініціатива батьків, дітей, і вже підключилася школа, просто тому що це не перший захід. Якби ви знали, у нас вже це третій, тільки за цей місяць.
У тер-, на території закладу агіток немає.
Про незаконну агітацію повідомили правоохоронних органів. За даним фактом складено протокол і триватиме розслідування.